А я тим часом дивлюся четверту серію «Магічної битви», тому що попередні дві серії взірвали мені мозок, і <laughs> я хочу подивитися на те, як Сатору встає, а я, у мене немає сумнівів, що він встане і надере пику Тоджі. Ну, як мінімум хочу побачити, ну, як мінімум хочу побачити на обличчі Тоджі якийсь подібний, подібний вираз, типу, ну, щось, щось подібне. Тому давайте розпочинати. Буде тут реклама чи... Все. Нафіг. Excellent. Хуй excellent. О, йой-йой-йой-йой-йой. Блін, реально дівчину застрелила дебіл цей. Не можу в це повірити досі. Ой.
はい、お疲れ。
なんでお前がここにいる。
なんでって。ああ、そう
Блін, це мій, як називається чувак, коли у тебе є <laughs> твій чоловік, а в нього є батя, і, а ти дружина, да, оцього чоловіка, і оцей батя, як він, типу, све... Хто він мені? Хто мені цей урод? Бо я люблю твого сина, Мегумі Фушигуро. Фу, застрелив просто дівчинку, застрелив, дів... застрелив дівчинку, яка хотіла ще пожити, і за секунду до їй кажуть, пішли додому, не буде ніякого ритуалу, блін. Скажу тобі це ще раз. Не потерплю жодного сексуального едіта з тобою. Просто говно.
いう意味ね。俺は 俺が殺 した。
Ну ти впевнений, що ти його вбив?
そうか。
Ну як можна бути таким тупим? Він летить на цій штуці і звідти так стріляє нього з пістолета? Серйозно? Ну страшна ти людина. Страшна, капець. Можна сексуальний едіт з тобою? О, вау!
ません。
Якраз у цей момент. Можна в сексуальний едіт вставити? М. Просто йде нафіг.
好 青年とキコは 入り口に見張
Просто нафіг пішов. Ха! Цей чувак буквально здійснив мрію багатьох у дитинстві стріляти з пальця. Ха! Вау! Це клас!
じゃなくなっちまうってんだろ。
Твої нудні тупі розмови, ну просто.
呪霊に自らの体。
Так, я знову зараз думаю про сексуальні діти з цим чуваком.
やはりお前は死ね。
Fuck! Боже, він розрубав дракона цього, він каже, найміцніша шкіра.
呪霊。
Що-що? Якийсь сраний зоопарк.
無能だな。
Ну, от щось схоже на сраний зоопарк, але типу мовч собака така.
私、綺麗？
仮想。
А, ось так от ти все розрубуєш, я зрозуміла. Я хотіла сказати, що я стану цим прокляттям і буду всіх запитувати потім. Скажи, я вродлива, а хто скаже, що ні, я буду вбивати. Окей, шучу, мені не треба ваша відповідь, я сама про себе все знаю. Він тебе розріз... розрізав. Так. Це перший найжорстокіший персонаж в магічній битві. Бо я нікого такого не пам'ятаю. Настільки жорстокого, сильного, відмороженого, конченого.
術師なら死なねえてたい。
Не ризикує він, він ризикує.
親 に 恵まれたな。
А на Годжо нападати це ти...
だが、その恵まれたお前らがってこと。ああ、恵みって。
Ти в минулій серії сказав, хто такий Меґумі?
星漿体、天内理子の。
Нормально таке показувати?
金の受け渡しは手はず 通り。
Нормально таке показувати? Коли майстер Тенген ширив землями японське вчення про буддизм, він і заклав моральні засади для магів.
広がりととも。
Я так розумію, що ви вирішили просто насрати на моральні засади <laughs> для магів. Не те, що для магів, а взагалі просто так. Ну, не треба, щоб були взагалі моральні засади. Я правильно розумію? Я думаю, так. Відринувши все магічне, ми гордо стали пліч-опліч із немагами. А вам принципово, щоб воно було щось магічне або не магічне? Або, може, важливо, щоб було, був принцип взагалі бути нормальним, робити щось хороше. Наприклад, використовуючи свою магію. Є така думка? Чи, типу, ви їх просто ненавидите, бо вони відрізняються від вас, вони маги, ми відрікаємося від цього немагічного, а тому Тоджо можеш, будь ласка, піти і когось жорстоко вбити, буде круто. Але маги, ну це зашквар. Що? Я... Ну, фанатик. Понятно, зрозуміло, дякую. А він показує, що типа дебіл. От прикиньте, він навіть думає, що він дебіл, йому пофігу, йому, <laughs> йому аби просто гроші заробити. Не розбирається, йому все одно. Для нього це завдання там виконав, для нього, для них він такий, типа, <laughs> вольний такий. Фу, гадость. Що з твоїм мальчиком, з Мегумі, ти коза?
やだよ。お前男におごんねえじゃん。
Взяв жінки, каже, ім'я.
お 前と関わるの は仕事か 地獄でだけって。
А ти її прибив теж, бо ти любиш вбивати, чи що? А д...
よう、久しぶり。
Ха! Да. Стоп. А, а, а звідки, а звідки це чудовисько преться? І, і типу... Ж... А, у мене питання.
大マジ。
Серйозно?
元気ピン
На негативну, мінус на мінус, вийде плюс.
合 わせて生 のエネルギーを生む。
І що, ти ожив? То, то ти був реально мертвий?
そ れが反転術式。言う はや
І в тебе кров назад затекла, типу? Сатору, ти такий веселий, ти що таке витворяєш?
ったことねえ。
Лопоче, як навіжений.
ペラと。
Я навіжений.
こいつ。
まともじゃない。
かもな。
І він просто, знаєш, піднявся на рівень вище ще.
が俺を首ちょんぱしなかったことと、
І не загнав у череп ту прокляту зброю замість своєї зубочистки.
頭をぶっ刺すのにあの呪具を使わ なかっ
Ти дебіл, мене треба було зубочисткою вбити, а не прокляту енергію, бо я її помножив на прокляття, ще негатив, на негатив, вийшов плюс, і я живий, ти тупий, треба було мене просто, ну, карандашом в голову, в вухо мені. Га?
たこと。
Так. Давай я тобі тепер покажу, да, мій мальчик?
勝負はこれからだろう。
Я твого мальчика буду вчити, ти заткнись вообще, ти йому не батя.
そうかもな。
Янгол! Хто монстр? Хто монстр? Ну ти, окей, ти кончений, ти дебільний, ти без принципів, ти просто страшний і ненормальна людина.
す べて問題なし。違和感。
Але ти не тупий. Добре, ти не тупий, це я тобі скажу. Так? Оп! Оп! Взагалі пофігу. Гладь, тиша, все кайфово від мого мальчика.
ごめん。
Ха-ха. Обманула вас.
挙式紫。
Ой-ой-ой. О. Ха-ха! Нарешті у тебе дебільний погляд.
違和感。ただ 働きなんした全 員権。
Ненавиджу тебе. Ну що, відсмоктав чуть-чуть?
呪術界。そのちまった。
Так, я тут нещодавно трошечки переглядала серії першого сезону, да? Так там Мегумі каже, що мій батько досі десь там живе і щось робить. А як можна вижити в такому стані? Фу його. Ой-ой-ой, господі. Фу-фу-фу-фу-фу. Може, щось скажеш, сука? Кажи. Кажи! Сина! Згадай, скажи щось про сина.
に。好きにしろ。
Мені боляче стало дуже. От солота така. Про сина переживає, але не може цього сказати. Каже, роби з цим знанням, що хочеш. А Годжо, як справжній деді, зробив те, що хотів, да? Це частина Тоджі приповзла, так? Матусю, обійми мене. Все-таки, коли я сказала, що у нього звернеться голова, що він жирав ці прокляття, це я не, не приколювалася, так? А чого він аплодують йому? Бо він, типа, для них тепер найкращий, бо найсильніший, чи що?
くない。
Оце завданнячко дали двом хлопакам другого курсу, да? Мені здається, що вони отримали травму просто тут.
すぐる、こいつら殺すか？
Блядь, у Сатору поїхав дах.
大丈
Блін, Сугуру, ти мене бісиш, чому ти зараз нормальніше виглядаєш, ніж Сатору? Сука. <laughs> У мене нема слів, у мене немає сил. Ці чотири серії просто дуже болючі. Просто вони дуже сильно болючі. Отак от, Аліна. Отак от у тебе є персонаж, який тобі подобається. Виявляється, що у нього є думки, типу, давай вб'ємо всіх, що потрібен сенс. Просто, блядь, треба їх вбити. Ні, потрібен сенс, особливо магам, каже Сугуру, який далі буде робити погані речі. Будь тільки зараз мені подобається це аніме, тільки зараз. Тобто воно було дуже прикольне. Перший сезон, фільм я подивилася, мені подобалося, я б не дивилася. Але у мене не було фанатського відчуття, і я б не змогла навіть сказати, що особливого і, або що важливого можна побачити в цьому аніме. Зараз я можу це сказати. Ми ще повинні побачити, як е, забираєш малого Сатору, так що давайте швидше до неї повернемося.